Ну що, шановні друзі, доброї ночі. На годиннику у нас 4:00. Факели наші підготовлені з вами. Значить, на термометрі маємо плюс 1 градус по Цельсію. Температура знижується. Будемо встановлювати факела. За годину будемо диміти тільки вперед. Значить, друзі, беремо кувалду. На тачку нагрузили наші факела. А тим часом на термометрі вже 0. 0. Встановлюємо. Продовжуємо. Ось так встановлюємо. Приблизно через 4 метри факели. Ось. Вітер у нас східний, південно-східний. Південно-східний. Ось так. Будемо пробувати запалювати. Ось так запалюємо факела. Дуже все печально. Не хочуть вони горіти з мастилом. Мусив трошки обляти бензином. Але ну, результат негативний. Все це мучительно. Ну ось, дорогенькі мої, світає вже потрошку. Так ми димимо. Зрештою, що скажу? Оце на півгодини вистачило, це що вже все погасло, потухло. Півгодини максимум воно горить. Ось такий ефект іде. Звичайно, тут треба чоловік 10, щоб бігало. Тоді може щось буде по толку. А так одне згоріло, друге упало. Ну, якось так. Робимо, що можемо. Ну, але ось трава, зараз 5:07. Трава не примерзла. Але вже десь менше нуля. Пів градуса десь. Можливо, є морозу. Зараз подивимось з вами на термометр. Трава ще не хрумтить, але волога. Ось підходимо до термометру. Що маємо? По факту. Все онлайн для вас. Нуль. Дай боженька святий, щоб цей нуль і залишився нулем. Ще годинку, другу, максимум.
Ось вже сонце стає. Вітер так само південно-східний. Димимо. Вже відчувається, що десь є півградуса морозу. На термометр не йду дивитись, бо далеко. Згорають швиденько, дуже швидко згорають ці факели. Їх треба міняти. Постійно треба міняти. Максимум півгодини. І без бензину вони не горять. Або мусово ставити в землю і мусово паляти бензинчиком, тоді запалювати окремим факелом. Маємо 6:00 ранку. Морозу не наблюдаємо. Травичка не біла, зелена, але нуль, стабільний є. Холодний вітер. Так само не змінився, південно-східний. Морозить. Вже це завершення нашого процесу, але йде обдимлення. Що зможемо, те зробимо. Що змогли, те зробили. Зрештою, через тижня-два ми побачимо, як буде розвиток, що буде пригнічено. Бо на наступну суботу теж обіцяють якісь 1-2 градуса тепла. Не знаю, але більше цю процедуру ми робити не будемо. Як показав досвід, це все не корисно з точки зору часу. Часу, затрат. Ефективніше готуватись до таких приморозків заздалегідь роками. З восени, мабуть, краще робити накриття якісь і вкривати. Ось як ми там, бачите, на горизонті вкрили. І не переймаємось. Однозначно там мінус 1, 2, 3 градуси не пошкодили б нічого. Хоч так. Паління, зразу кажу, це, по-перше, небезпечно. По-друге, затратно. А наскільки ефективно, побачимо з вами, ну, мабуть, днів за 10. Все, всім дякую за увагу. Тільки вперед, тільки успіхів. Па.